Усім привіт! Списи у Project Zomboid – найсильніша зброя ближнього бою. Вони мають високу швидкість атаки і наносять багато шкоди. Уже на третьому рівні володіння можна викошувати цілі орди зомбаків. Проте списи мають серйозний недостаток – вони надзвичайно крихкі. При нульових навичках міцності ламаються буквально за кілька ударів. Початкові шанси на поломку 50%, тому найкращим варіантом буде носити із собою кілька штук. Також прокачку списів неможливо прискорити ніяким із перків. Перевагою є те, що їх досить легко робити. Для цього потрібен ніж та дошка або гілка. Початковий стан залежить від навички будівництва. Чим вона більша, тим міцнішими будуть виходити списи. До саморобного списа можна прикріпити іншу холодну зброю, наприклад виделку, ніж або викрутку, і навіть мачете. Для цього буде потрібна ізолента. Від того, що ви прикріпите, буде залежати шкода від атаки, дистанція і міцність. Тому якщо ви плануєте активно користуватися списами, оптимально буде взяти перк «Умілі руки», який дає бонус до міцності та будівництва. Також списи володіють унікальним ударом із розбігу. Для цього необхідно просто розбігтись на ходячого із зажатою клавішею Alt. Але при такому ударі краще вибирати одиночні цілі та не промахуватись. Якщо це відео було корисним для вас, підписуйтесь на канал, клацайте вподобайки і залишайте коментарі. Всього вам найкращого, побачимось!